Друзі, всіх вітаю на каналі. Хочу висловити свою позицію та аналітичний погляд на рішення Зеленського знищити незалежність НАБУ і САП і прибрати будь-яку гіпотетичну можливість пред'явлення звинувачень вчинення кримінальних правопорушень до гаманця Зеленського Тимура Міндича, навіть самого Єрмака і будь-якого з близького оточення. Але в цьому відео я не хочу говорити лозунгами, я хочу надати сухий аналіз без емоцій, щоб ви самі сформували свою думку. Я бачив в новинах початок обшуків Ес Бе У працівників НАБУ, масових обшуків по всій Україні, але потім поїхав у відпустку без інтернету, коли вже сталися події щодо а, прийняття закону про ліквідацію незалежності НАБУ, підписання закону та початок акції протесту в Україні. Тому я аналізував а, події, які вже трапилися, по новинах, що є в інтернеті. І так, що відбувається? Одна із версій: Зеленський дуже розлютився, що а, НАБУ готувало підозру вчиненні кримінальних правопорушень його близькому гаманцю, його близькій людині Тимуру Міндичу по дев'яносто п'ятому кварталу, який там всіми бізнесами заправляє. І, можливо, навіть підібралися до Єрмака і доручив на Ес Бе У, ручному Ес Бе У, провести спочатку обшуки у співробітників НАБУ, звинувативши їх, що вони працюють на Росію, інформаційно підготувати суспільство, а потім вони миттєво направили законопроект і проголосували в Верховній Раді щодо позбавлення будь-якої незалежності НАБУ і САП, підпорядкувавши їх генеральному прокурору, якого призначає Зеленський, а всіма правоохоронними органами в Україні ми знаємо, що керує Олег Татаров. Тобто, фактично, Татаров почав очолювати і НАБУ, і САП. Ну, це абсурд, але так трапилось. Те, що я казав, що Ес Бе У чітко працює на Єрмака і Татарова, те, що вони там їх ліплять героями, ні, вони злочинці. Ес Бе У – це злочинна організація, і Малюк повністю підпорядковується і Єрмаку, і Татарову у цьому питанні. Вони зачищають будь-якого, хто може якось їм нашкодити, як інформаційно, так і юридично, на прикладі НАБУ і САП. Західна преса миттєво вибухнула, десятки статей, що Зеленський став загрозою для України не менше, ніж Путін, що він корупціонер, що він повинен підати, війти в відставку, що Єрмак повністю очолив всю владу в Україні, узурпував. Тобто дуже багато статей, я думаю, що ви читали в ЗМІ, і в Україні почалися акції протесту, і, можливо, у деякого склалася думка, що влада Зеленського, сам Зеленський вже висить на волосині і ось-ось його скинуть. Я спілкуюся з людьми в коментарях, і мені навіть пишуть, що ми ось зараз на Майдані, як Януковича Зеленського погонимо. Я особисто дуже погано ставлюся і до Зеленського, і до Єрмака, і не підтримую ліквідацію НАБУ і САП, їх незалежність. Але в той же час я скептично ставлюся до протестів, які зараз проходять в Україні, нібито щоб порятувати НАБУ. Я не виключаю, що на, на цих протестах було дуже багато порядних людей, які приєдналися у своїх бажаннях протистояти узурпації влади Зеленського і Єрмака, висловлювали свою справжню політичну позицію, але самі протести, саме ядро протесту, тобто як він виник, хто, хто його організував, хто його інформаційно підтримує, я, те, що я бачу, приходить до висновку, що це є штучна процедура, і коли ті, хто цими процесами керує, домовляться на високому рівні, там з Єрмаком, людям скажуть йти додому, і вони підуть. Перше, а, наразі немає жодного коментаря від нового посла США в Україні стосовно ліквідації НАБУ. Немає ні засудження, ні якихось коментарів. Немає також коментаря від американського держдепу, немає засудження з боку адміністрації американського президента. Чому так відбувається? Хоча НАБУ в даній ситуації є в образі жертв, героїв, але самим НАБУ не все так просто. Я поясню, чому зараз саме така реакція. НАБУ і САП були створені у дві тисячі п'ятнадцятому році адміністрацією Обами, американського на той час президента, як після Майдану антикорупційний орган, який буде боротися з корупцією в Україні. Але вони сформували це на словах, що так буде. Але насправді, насправді і НАБУ, і САП використовувалися як політичний інструмент для того, щоб дистанційно керувати політичними процесами. Наприклад, НАБУ було використано у дві тисячі шістнадцятому році на виборах, в американських виборах щодо підготовки компроматів на тоді кандидата Дональда Трампа. І Трамп знає, що НАБУ – це в його очах, це зброя демократичної партії проти нього. Тому наразі немає засудження з боку адміністрації американського президента ліквідації НАБУ, тому що вони пам'ятають, що було у дві тисячі шістнадцятому році. Саме НАБУ формувалося, так вони казали, громадськими активістами і очолював всю цю громадську раду, яка призначала керівництво НАБУ, Віталій Шабунін, який і сидів на фінансування адміністрації Обами через гранти ю ес ей ай ді і Фонд відродження Сороса, спонсора Демократичної партії. Тобто вони самі призначили громадських активістів, які будуть призначати НАБУ, і саме призначили це НАБУ за свої ж гроші. Тобто громадськість України як така в цих призначеннях взагалі ніякої участі не приймала. Тому у НАБУ а, є дуже сильно політичний контекст. І в Америці сприймають НАБУ не як незалежну організацію, яка дійсно проти всіх корупціонерів. Ні, вони це сприймають як політичний орган. На моє переконання, Зеленський на це і розраховував, що Трамп не буде виступати проти ліквідації НАБУ, що зараз і відбувається. Тепер питання, хто зараз є основним медійним розкручуванням а, протестів щодо захисту НАБУ? Видання, українські видання, ЗМІ, які майже там дев'яносто дев'ять відсотків фінансувалися ю ес ей ай ді, організацією, яка є демократ... від Демократичної партії, а також фондом відродження Джорджа Сороса. Навіть на «Українській правді», яка фінансувалась і ю ес ей ай ді, і підтримується фондом Сороса, є було велике, ну, велика новина, заява Міжнародного фонду відродження щодо ліквідації НАБУ. Вони створювали цю організацію, тому зараз, звісно, вони проти рішення Зеленського. Але тут є загвоздка. Керівник фонду відродження Алекс Сорос, це син Джорджа Сороса, в дуже теплих стосунках з Андрієм Єрмаком, головою О П і автором ліквідації НАБУ і САП. Вони постійно зустрічаються, обнімаються, цілуються. Навіть Алекс Сорос у своєму X, колишній Твіттер, написав пост, що він вітає Єрмака з днем народження і називає його близьким другом. Я вже неодноразово на протязі року ставив публічно питання, як же ж так відбувається, що ви всі грантові структури, там і Бігуси, і Слідство Інфо, і Українські правди, і там, ну, їх там легіон, Суспільне, і громадське, всі ці організації, вони всі в нашому уявленні є борцями з корупцією. Так? Вони всі отримують гроші з одного джерела. В основному це фонд відродження Сороса. Вони фінансуються однією людиною, їх сотні. І я питав, як же ж так відбувається, що ви проти корупції, але ваш спонсор цілується з Єрмаком? Відповіді я на це не отримав. Ось видання «Українська правда» опинилася в дуже незручній ситуації. З одного боку, вони співпрацюють із О П, із ес бе у, і «Українська правда» постійно просуває все, що ес бе у там робить добре, все для них ес бе у це клас. Коли ес бе у заарештовує блогерів, активістів, юристів, запроваджує санкції, на «Українській правді» виходять статті з радістю, нарешті вони заблокували, ввели санкції. В той же час «Українська правда» сиділа на фінансуванні ю ес ей ай ді, які ліквідували, і підтримується фондом відродження Сороса. І вони одночасно і нахвалювали ес бе у, що ось ес бе у молодці, розкрили російський вплив НАБУ. Виявляється, що НАБУ, яке створив Сорос, воно є під російським впливом. І одночасно вони ж не можуть бути проти НАБУ, тому що вони ж і створювали це НАБУ. Вони виходять на протести, ЗЕ ліквідував, треба ось відновлювати НАБУ. І читач от бачить ці новини, так ви за що? Ви за те, щоб ліквідували НАБУ чи проти ліквідації? І ось вони мітаються зі сторони в сторону, і щоб ес бе у догодити, і щоб НАБУ не ліквідовувати. Ну, так не буває. Те, що я бачу, вони е, захвилювались через НАБУ, тому що НАБУ вони створювали, і це їх власний інтерес. Коли, я ж казав, заарештовували простих людей, коли почалася бусифікація, масові арешти людей, е, політичне переслідування, немає жодної негативної статті про це на «Українських правдах», там на всіх цих виданнях, які спонсоруються фондом відродження. Навпаки, вони підтримують бусифікацію, навпаки, вони радіють санкціям.
Навпаки, вони підтримують те, що робить ес бе у. Вони захвилювалися виключно тоді, коли зачепили їх власну організацію, яку вони створили. І вони апелюють народу: народ, виходьте, захищайте нас. Ну так, а чому ж ви не захищали народ раніше, коли Зеленський робив такі вчинки? М? Розрахунок Зеленського полягає в тому, що американська офіційна влада зараз не буде засуджувати його по НАБУ, а демократи і Сорос не будуть його скидати, тому що, як він розуміє, він для них потрібен як гарант війни в Україні, як гарант непідписання миру, тому що вони використовують війну, щоб тримати цю ситуацію, ну, за їх планом, до дві тисячі двадцять восьмого року, щоб знову, використовуючи війну в Україні, цю ситуацію, скинути владу, і вони хочуть знову потрапити на пост президента і далі продовжувати те, що вони робили до двадцять четвертого року. Тому вони, як Зеленський себе бачить, що він потрібен для демократів, і навіть через ліквідацію НАБУ вони стиснуть зуби і не будуть його скидати. Також а, Зеленський, він же ж домовлявся з адміністрацією Байдена, з європейськими лідерами, що він свій, що будь-яка критика української влади недопустима. І в той же час НАБУ, в його уявленні як представник демократичної партії, вони продовжували копати під нього через Міндіча там і інших корупціонерів. Зеленський це в його уявленні сприйняв так. Почекайте, я ж з вами домовився, що я не підписую мир, що я продовжую війну, запроваджую бусифікацію, переслідую всіх опонентів бусифікації, а ви, нібито мої друзі, починаєте під мене копати через НАБУ до Міндича. Як так відбувається? Ви, ви, значить, не мої друзі? І він тріснув кулаком, все, ліквідувати НАБУ. І зараз демократи сидять, а що робити? Ну, з одного боку, хлопнуло їх НАБУ, вони зараз не можуть вже тримати Зеленського за яйця в якихось питаннях, де вони хочуть. А з іншого боку, вони не можуть скинути Зеленського, тому що він їм потрібен для війни і для бусифікації. І Зеленський розуміє, що е, демократи можуть дати задню, і вони хоч і будуть мітингувати, але що далі? Ось, наприклад, видання «Українська правда». Весь склад журналістів за рішенням Кабінету міністрів, який фактично керується Єрмаком, отримав бронь від служби в армії як стратегічно важливе підприємство для життя України. Вдумайтеся, нібито опозиційне розслідувальне видання ЗМІ отримує від влади бронювання від служби в армії, тому що воно потрібно державі. Ну так це ж державне тоді ЗМІ, воно обслуговує державу. Як воно може бути опозиційним? І Михайло Ткач, і інші журналісти розуміють, що фактично їх доля висить а, на волоску від рішення Зеленського. Зеленський може сказати: секундочку, я дам вам бронь, я вас не бусифікую, а ви тут мені протести якихось е, розповідаєте і агітуєте людей на протести йти. Зараз веду санкції, позбавлю броні, і піде Михайло Ткач служити на нуль. І Михайло Ткач це розуміє.
Тому, з одного боку, йому потрібно сфоткатися, зробити селфі, що він там проти, а з іншого боку, він приходить додому і скаже, ну блін, зараз я перегну палку і мене ж бусифікують. Ну, ось така незалежна журналістика. Тепер щодо слабких місць Зеленського. Те, що адміністрація Трампа не засуджує Зеленського по НАБУ, не означає, що воно підтримує Зеленського в цьому питанні. Воно просто відмахнулося від цього, і вони прийняли рішення, що Зеленський в термін там, шістдесят днів, там, п'ятдесят днів потрібен підписати мир, мирну угоду. І вони час тікає. Вони кажуть, ну ти ліквідовуй там, що ти хочеш ліквідовувати, але підписання миру нікуди не дівається. А що таке підписання миру? Це призначення виборів. І Зеленському потрібно буде йти на вибори. І він втратить владу, він панічно боїться цього. То він починає метушитися. Стосовно демократів. Якщо Зеленський піде на... погодиться, ну уявімо, він погодився з пропозицією Трампа, він підписує мир, він миттєво втрачає будь-яку важливість, будь-яку необхідність для демократів. Навіщо тоді Зеленський для демократів, якщо він підписує мир? Все, він розход, розход, розхідний матеріал. І як тільки Зеленський опиняється в ситуації, що він підписує мир, а він вже настроїв проти себе всіх демократів, лівих, глобалістів, соросів в Європі, в Америці, його просто розірвуть. Тому що, а навіщо він потрібен? Ліквідацію НАБУ він не отримав нових друзів в Америці. Ну, ліквідував, ліквідував. Ну, він скаже, ну добре, але він не став другом для Трампа на підставі цього. Але він нажив собі ворогів серед демократів. Вони вже його не люблять, але стискають зуби і ще тримають, тому що він потрібен для гарантії війни. Як тільки він підписує мир, все, він втрачає будь-яку необхідність для демократів. І його розірвуть разом з Єрмаком. Ось це ключова небезпека, і Зеленський намагається максимально відтягнути цей час, щоб чого не трапилося, якогось диво, щоб диво трапилося, але підписання миру не було, виборів не було. Тому моя позиція така. Тверезо оцінюйте ситуацію, не ведіться на емоції. Звісно, потрібно засуджувати Зеленського по ліквідації НАБУ і САП, тому що в будь-якому разі НАБУ і САП, в будь-якому разі вони мають інформацію по корупції Зеленського, а корупцію Зеленського Єрмака потрібно добивати. І будь-хто, хто має інформацію, хто може пред'явити звинувачення, його потрібно підтримувати, щоб завадити Зеленському далі бути при владі. І якщо Зеленський втратить владу, і його, звісно, будуть політично рвати, важливе питання, а чи буде дійсно щастя після того в Україні? Чи не призначать нового, більш слухняного Зеленського знову займатися тим, чим займався Зеленський, але більш методично і з більшим негативом для українців? Оце питання. Питання не тільки, як позбутися Зеленського з Єрмаком. Питання в тому, щоб не допустити, щоб новий Зеленський і Єрмак, більш слухняні і більш прагматичні, і більш сплановані та хитрі, опинилися знову при владі в Україні.